Як тільки дізнався, що дівчина заробляє на онліфанс, обізвав її жінкою легкої поведінки та пішов. А до цього кілька років спокійно жив за її рахунок. Історія. Хочу розповісти, як деяким чоловікам не пахнуть жіночі гроші до певного моменту. Я йому казала, що я працюю моделлю в стилі ню. І він ніколи цього не заперечував. Жили ми досить довго, 4 роки в цивільному шлюбі. Спочатку він працював, потім в нього були проблеми з роботою, і 2,5 роки він взагалі жив за мій рахунок. Одного разу він дізнався, що я ще займаюсь онліфанс. А дізнався наступним чином. Йому мене там показав його друг. Коли він з'явився додому, він страшенно кричав, обматюкав мене, обзивав такими словами, що ви їх навряд чи скажете у відео. Ну, коротше, самі поняли ким. Покидав там все, порозкидав і пішов. А я оце сиджу собі і думаю, що це за подвійні такі стандарти. Коли я казала, що займаюся моделінгом, і в мене є зйомки в такому вигляді еротичного характеру, йому було нормально. І їсти йому було нормально за ці гроші. А коли його друг мене побачив, то показав йому, йому одразу стало дуже соромно, і я стала падша женщина. А гроші, які він в мене брав на мобільні телефони, на проживання, на харчування, на одяг за останні кілька років, він мені не запропонував повернути. Тобто він готовий був сидіти в мене на шиї, їсти гроші, які зароблені за рахунок контенту еротичного характеру, аби про це ніхто не знав. Чоловіків справжніх зараз геть немає. Саме через подібне і розвалюються або не складаються у людей відносини, як я помітила. Це через те, що хтось когось використовує, як цей хлопець цю дівчину використовував фінансово, і при цьому щось терпить. Тобто він умовно терпів її діяльність, яку він не готовий був оприлюднити, з якою він не готовий був смиритися на очі інших людей. Так, про себе. Угу, заради вигоди, а так, щоб публічно, ні, ні, ні. Тобто він соромився. А взагалі огидно в цій ситуації саме те, що людина використовувала гроші дівчини, якийсь певний час нічого не робила, а потім просто під таким приводом пішла. І гроші ці вже не повернути, і поваги немає в цих відносинах, і, відповідно, немає майбутнього, може воно і на краще. Жінки, зупиняйтеся вчасно, не утримуйте чоловіків, допомагати чоловіку тягнути родину одній, коли він шукає роботу, це одне, а утримувати його, сидіти собі на голову, це зовсім інше.